Вітаю, дорогі друзі, знову з вами. Щось я закинув рубрику «Книга на тиждень» і треба до неї повертатись, тому що <laughs> ну, не було часу трошки. Я все ж таки слухаю книги, да, і натрапив на такий цікавий канал в Ютубі «Книги українською». Там дуже багата колекція Стівена Кінга, тому і якось так і закинув, тому що почав слухати, і деякі книги я переслуховую <laughs> по декілька разів, щоб догнати, що він там намагається донести до нас. От, і зрозуміти сюжет цієї книги. Але остання книга, яку я прослухав все ж таки цілком, це вона мене зачепила, це «Нормальний шлюб» має назву книгу. Йдеться про звичайну американську сім'ю, дружина, чоловік, 25 років вони живуть разом. Все нічого, якщо б дружина не пішла міняти батарейки в гараж, наткнулась там на коробку, де лежали її там, як ті кажуть, каталоги по шиттю, там, по в'язанню. От, потім знайшла там порножурнали чоловіка, потім знайшла схованку, в якої виявились документи якоїсь жіночки. Потім вона полізла в інтернет шукати, що це за жінка, і виявилося, що вона вбита. І з цього моменту в неї змінюється життя з ніг на голову, і вона розуміє, що вона живе з серійним вбивцею. От. Ну і там потім починаються дуже цікаве розгортання подій. От, цікава книга така про наше звичне життя, да. І як воно може бути таким <laughs> неординарним, да, або неочікуваним. Тому раджу всім прослухати або прочитати цю книгу. Якщо треба комусь, пишіть повідомлення, я скину посилання на цю книгу в Ютубі. Якщо можна буде, ну, думаю, можна. От. Бажаю всім приємного прослуховування або читання. Пишіть коментарі, діліться своїми враженнями. Дякую за увагу. До зустрічі в ефірі. Всім пока-пока.